Останнім часом стали з'являтися попередження, що ця зима буде складною і вже зараз потрібно готуватися до можливих проблем в енергетичній системі. За даними Міненерго, відремонтовано лише п'ять атомних енергоблоків з дев'яти. Теплоелектростанцій полагоджено шістдесят два відсотки, теплоелектроцентралі відремонтовано сімдесят відсотків, у вісімдесят відсотків відремонтовано магістральних мереж, високовольтні підстанції вже відновлені до рівня довоєнного стану. Тому вирішив підібрати мінімальні комплекти, щоб взимку не залишитись без зв'язку, світла і тепла. Так як нам прогнозують відключення електрики на чотири-десять годин, варіант з повербанком нам не підійде. По-перше, уточніть у вашого провайдера, чи ви підключені за технологією ПОН. Ця технологія дозволяє не використовувати активне обладнання від провайдера до вашого будинку. Ви можете заживити ОНУ-термінал з роутером від любого акумулятора на дванадцять вольт. Головне вірно під'єднати плюс і мінус. Якщо переплутаєте, то обладнання вийде з ладу. Тому рекомендуємо купити джерело безперебійного живлення У П С шістдесят ват або дев'яносто ват на сайті ProLineBiz точка U A. Коефіцієнт корисної дії від акумулятора дев'яносто вісім відсотків. Завдяки цьому ваш свинцевий акумулятор на дев'ять ампер годин вистачить на шість годин роботи. Рекомендую взяти все ж таки на дванадцять ампер годин. Якщо вам потрібно заряджати різні гаджети, працювати за ноутбуком і не сидіти весь час в темряві, нам знадобиться залізофосфатний акумулятор сто амперний. Його можна купити на Алі, наприклад, JSdsolar за десять тисяч вісімсот гривень. Але обов'язково уточнюйте у продавця, коли вони будуть на складі в Україні, тому що чекати три-чотири місяці навряд ви забажаєте. В них є на дванадцять вольт, двадцять чотири вольта, сто амперні, двісті амперні, продажу з блоками живлення на двадцять ампер чи без блока живлення. Ще можна пошукати акумулятори на O L X. Їхня вартість приблизно чотирнадцять тисяч гривень. Автомобільний зарядний пристрій на вісімдесят три вата нам знадобиться, його вартість на Алі триста тридцять гривень для зарядки гаджетів. Якщо у вас ноутбук не має порту Power Delivery, вам ще знадобиться тригер, перехідник Power Delivery. Його вартість на Алі сто гривень. Вони різні, тому вибирайте саме під ваш ноутбук. Зарядний вам пристрій знадобиться дванадцять вольт двадцять ампер. Ще вам знадобиться світлодіодні лампи дванадцятивольтові потужністю п'ять-шість ват. Є під стандартний цоколь Е двадцять сім. Роутер і ОНУ при цьому ми заживлюємо напряму від акумулятора. В попередньому варіанті інвертор ми не використовували, щоб не було подвійного перетворення з дванадцяти двісті двадцять і двісті двадцять п'ять чи двадцять вольт. Так як коефіцієнт корисної дії любого перетворення в діапазоні дев'яносто до дев'яноста трьох відсотків, тобто ми економимо п'ятнадцять-двадцять відсотків енергії акумулятора. Якщо все ж ми забажаємо використовувати двісті двадцять вольт, рекомендую звернути свою увагу на інвертори від компанії DATOUBOSS. Її вартість шість тисяч вісімсот гривень. Її номінальна потужність дві тисячі ват, пікова чотири тисячі ват. Головна її особливість – це струм холостого ходу, тобто без навантаження лише нуль цілих п'ять десятих ампера при дванадцяти вольт, тобто шість ват споживання. Є варіанти на двадцять чотири, тридцять шість, сорок вісім і шістдесят вольт. Вибирайте в залежності від вашого споживання. Є порти для зарядки гаджетів, працюють навіть при вимкнутому інверторі. Є віддалене керування і кабель до акумулятора. По відгукам є термодатчик, тобто вентилятори вмикаються при навантаженні від тисячі ста ват. Ще можна взяти автомобільний зарядний пристрій на сто тридцять ват для підключення ноутбуку Power Delivery. Є з кабелем Power Delivery сто ваттний, дев'ятсот гривень його вартість. Якщо маєте iPhone, то зарядний з кабелем буде коштувати вже тисячу сто гривень. Можна одночасно підключати до трьох пристроїв. Працює від дванадцяти до двадцяти чотирьох вольт. Так як залізофосфатні акумулятори мають ресурс шість тисяч циклів зарядки і розряду, їх можна заряджати струмом нуль цілих п'ять десятих С. Тобто, якщо акумулятор сто амперний, можна заряджати п'ятдесят ампер. Тому можна ще подумати перед покупкою зарядного пристрою сорок або більше ампер. Їхня вартість починається від три тисячі шістсот гривень. сто амперний акумулятор таким зарядним пристроєм ми зможемо заряджати за дві години, якщо він повністю розряджений. Ці блоки живлення китайці виготовляють з якісних, бувших у використанні серверних блоків. Третій варіант – це вже інвертори з потужністю тисячу ват і вбудованим зарядним пристроєм. Є низькочастотні трансформаторні і високочастотні транзисторні. Кожні мають як плюси, так і мінуси. Інвертор МАС на тисячу ват дванадцятивольтовий з короткочасним навантаженням до двох тисяч ват і холостим струмом п'ятнадцять ват має вбудований зарядний пристрій на двадцять ампер. Також можна до нього під'єднати пару сонячних панелей. Зарядний струм від панелей п'ятдесят ампер. Якщо у нас є сонце і мережа, струм заряду вже буде сімдесят ампер. Є двадцятичотирьохвольтовий на три тисячі ват. Струм заряду від мережі тридцять ампер. Струм холостого ходу двадцять п'ять ват. Тобто у нас зарядка від мережі плюс сонце вже буде давати вісімдесят ампер зарядний струм. Найкращий варіант – це високочастотний інвертор сороковосьмивольтовий на п'ять кіловат з можливістю віддачі в мережу під зелений тариф. Він має зарядку від мережі вісімдесят ампер. Якщо ми вибираємо цей вже інвертор, то нам прийдеться самостійно складати акумулятор з комірок або купляти готовий на сорок вісім вольт, тому що по відгукам власників сороковосьмивольтових систем, які купили Залізофосфатні акумулятори дванадцятивольтові, їх підключили, вони наблюдають різну напругу на акумуляторах. Приходиться їм знімати з цих акумуляторів чотири плати Б М С і встановлювати одну на всі акумулятори. Ще є низькочастотні інвертори. Їхні переваги в тому, що вони мають трикратне перевищення потужності за рахунок мідного трансформатора, надійніші, але мають більший струм холостого ходу. Коефіцієнт корисної дії таких інверторів зазвичай вісімдесят вісім — дев'яносто відсотків, на відміну від високочастотних дев'яносто три — дев'яносто п'ять відсотків і мають велику вагу. Якщо вам потрібно, щоб працював котел опалення, циркуляційний насос і якісь мінімальні пристрої, головне, не забуваємо, що для цих всіх пристроїв потрібна правильна синусоїда, тому джерело безперебійного живлення від комп'ютера вам не підійде. Можна подивитися на низькочастотний маст на тисячу ват дванадцятивольтовий. Він підтримує любі акумулятори, має струм заряду від мережі п'ятнадцять ампер, можна налаштувати відключення мінімальної напруги на акумуляторі. Якщо потрібна більша потужність, то є тритисячна модель двадцятичотирьохвольтова, може короткочасно витримувати навантаження дев'ять тисяч ват, має струм заряджання від мережі сорок ампер. Щоб під'єднати акумулятор до блока живлення, потрібно взяти силіконовий гнучкий провід з правильним перерізом. Якщо у нас будуть струми сто ампер, відповідно потрібен провід шість А В Г. За цією таблицею ми можемо підібрати відповідний провід. Можна самому зібрати акумулятор з залізофосфатних комірок і плати Б М С. Дуже добре себе зарекомендувала Jikon B M S. Вона має вбудований Bluetooth і активний балансир. Для нашої збірки вистачить плати на двісті ампер і струм балансування один ампер на вісім або чотири комірки. Вартість такої плати Б М С дві тисячі п'ятсот гривень. Тобто ми можемо зараз зібрати дванадцятивольтову систему, а якщо у нас зросте навантаження, ми зможемо просто перейти на двадцятичотирьохвольтову без заміни Б М С. Комірки рекомендую купувати на Encon. Склад знаходиться в Європі. Відповідно, доставка близько місяця. Якщо з Китаю, то очікувати вам прийдеться три-чотири місяці, тому що відправка морем. Найкращий варіант комірок – це Єва дві тисячі вісімдесят. Має найкращу ціну за один ампер і кількість циклів при цьому шість тисяч. Для дванадцятивольтової нам знадобиться чотири комірки. Їхня вартість по дев'яносто дев'ять євро, плюс доставка. Але так як бюджет у нас зараз мінімальний, то вибираємо Єва сто п'ять, чотири штуки. Доставка в Україну нам обійдеться п'ятнадцять цілих вісімдесят чотири сотих євро. Тобто за чотири комірки сто вісімдесят один вісімдесят чотири євро. Не забуваємо, що в Україні нам ще прийдеться сплатити мито. Розрахувати можемо в митному калькуляторі. Додатково нам прийдеться ще сплатити чотириста три гривні. Ось таблиця з приблизними розрахунками.